Вітаю, дорогі друзі, пані та панове. Мене звуть Олег Швець, я є професором, завідувачем кафедри громадського здоров'я та нутриціології Національного університету біоресурсів і природокористування України, президентом Асоціації дієтологів України. Буду говорити про здорове харчування, про його вплив на життєдіяльність нашого організму, на якість, тривалість життя. Сподіваюся, що інформація спростить ваш вибір на користь корисних харчових продуктів, напоїв і страв. Поговоримо трохи про енергетичний баланс та адекватну калорійність харчування більш глибоко. І енергетичний баланс можна представити на одній чаші. Ми бачимо надходження та засвоєння поживних речовин. Надзвичайно важливо забезпечити те, щоб надходили саме ті поживні речовини, в яких наш організм має постійну потребу, і вони повинні надходити за рахунок корисних харчових продуктів. Для цього ми повинні знати, розбиратися, який краще робити вибір. Звісно, що окрім наших знань, у нас має бути фінансова спроможність для того, щоб купувати ті продукти, які корисні для нашого здоров'я. Ну, плюс тут враховуються, безумовно, культурні, релігійні особливості людини. Якщо вона принципово не їсть, наприклад, тваринної їжі, то тоді має бути забезпечено надходження дефіцитних поживних речовин за рахунок інших джерел. От засвоєння поживних речовин забезпечується належним станом шлунково-кишкового тракту, хорошою біодоступністю цих речовин, а також станом мікробіому. Мікробіом – це сукупність мікроорганізмів, які заселяють шлунково-кишковий тракт, переважно кишечник. І від особливостей мікробіому, від його характеристик і здатності співпрацювати з нашим організмом дуже в значній мірі залежить стан нашого здоров'я. Потреба в поживних речовинах, вона є різною, звісно, в дитячому, підлітковому, дорослому, похилому віці. Плюс ця потреба, вона змінюється в залежності від певних фізіологічних умов. Наприклад, у жінок під час вагітності, при годуванні дитини груддю. Також хвора людина, вона може мати специфічні потреби в поживних речовинах, а також лікування, наприклад, злоякісних новоутворень може істотно впливати на всі складові енергетичного балансу від забезпечення, засвоєння до потреби в поживних речовинах. І відносно енергетичного балансу ми також можемо представити його у вигляді досить простого рівняння. Енергетичний баланс Він дорівнює надходженню енергії, тобто загальної калорійності їжі і напоїв, які ми споживаємо, мінус витрати енергії на основний обмін, термічну дію їжі, фізичну активність. Плюс, якщо надходження енергії перевищує витрати, то надлишок енергії депонується в організмі для того, щоб бути використаним в умовах обмеження надходження енергії. Витрати та резервування енергії в організмі мають певні закономірності. Навіть варто сказати, що це досить сталі принципи. В стані спокою ми маємо енергетичний обмін, так званий основний обмін, і він відбувається переважно у внутрішніх органах на 20% і на 25-30% у скелетних м'язах. Якщо людина після того, як прокидається, наприклад, робить вранішню гімнастику, то відбувається перерозподіл енергії, витрат енергії на фізичну роботу, на користь м'язів. Під час травлення, наприклад, жирні кислоти, які всмоктуються в тонкому кишечнику, вони в першу чергу йдуть на окислення в м'язах, і тут утворюється АТФ, енергетична ємна речовина, яка витрачається на скорочення м'язів. Ну і під час рухової активності енергія, вона послідовно мобілізується із депо, якщо не вистачає тої енергії, яка була отримана через нещодавнє засвоєння поживних речовин. Спочатку витрачаються запаси глікогену, і далі починається мобілізація жирних кислот, які знаходяться на такому довготривалому зберіганні в депо. От у випадках, коли ми перевищуємо витрати енергії за рахунок надмірного надходження калорій, от у нас утворюються такі досить значні резерви, їх можна проілюструвати, їх утворення у вигляді жирової ванни. Бачимо, що споживання енергії передбачається голодом. Ми шукаємо їжу тоді, коли рівень глюкози в крові зменшується, і аналізатори в головному мозку отримують про це інформацію. Ми починаємо шукати їжу, споживаємо її, отримуємо насичення. Далі паралельно ми витрачаємо енергію за рахунок основного обміну, термогенезу і фізичної активності. Якщо надходження перевищує витрати, то спочатку депонується глікоген, тобто це такі короткочасні запаси енергії. Коли запас глікогену стає досить повним, тоді починається депонування енергії у вигляді жиру в жирових клітинах і в жировій тканині. Енергетична адекватність харчування, вона може бути обрахована за допомогою такої методології, яка називається калоріметрія. Це достатньо теж нескладна технологічна процедура, але я вже говорив про те, що ще простішим є підхід, який передбачає підрахунок індексу маси тіла. От ви бачите його формулу. Це вага в кілограмах, яка поділена на зріст у квадраті. От, якщо людина має стабільно нормальний індекс маси тіла в межах 18,5, 25, 24,9 кг на метр квадратний, то це говорить про те, що людина щодня споживає адекватну кількість енергії, калорій, яка відповідає витратам. От ми бачимо, що окрім норми у дорослих людей може бути або недостатня вага менше 18,5, зайва вага 25, 29,9, і далі вже йде ожиріння різного ступеня до 35 перший ступень, до 40 другий, більше 40 ожиріння третього ступеня. Багато людей в Україні мають проблему зайвої ваги, і для того, щоб цю проблему вирішити, існує добре відома така тактика – це зменшення споживання калорій і збільшення фізичної активності. Разом з тим, багато людей, які мають проблему з вагою і начебто роблять все правильно, вони не отримують того результату, на який сподіваються і розраховують, незважаючи на те, що мають, скажімо, досить високу мотивацію і прихильність тим програмам, які їм рекомендують. І поясненням складнощів в управлінні вагою є певні еволюційні, метаболічні та гормональні особливості нашого організму, які виникли в ті часи, коли людина мала проблеми з їжею. На щастя, в Україні більшість людей сьогодні забезпечені в достатній кількості їжею, але на інших континентах, наприклад, в Африці, в багатьох країнах люди дотепер голодують. От, але в кожному в нас в генетичному коді закладено певні реакції, які готують нас до того, що може бути обмеження споживання їжі. І коли ми свідомо це робимо, то включаються механізми, які убезпечують нас від голоду, тут обмін речовин уповільнюється, збільшується продукція гормонів голоду і зменшується продукція гормонів насичення. Загалом, надмірна вага і ожиріння, тривалий час вважалося, що це проблема інших країн, там Мексики, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, але в 2019 році пройшло перше таке національне дослідження, в якому Достатньо значну кількість людей об'єктивно оцінювали індекс маси тіла, тобто виміряли зріст і вагу, потім обраховували індекс маси тіла і з'ясувалося, що майже 60% дорослих людей мають надмірну вагу плюс ожиріння, і ожиріння, індекс маси тіла більше 30 кілограмів на метр квадратний має 25% дорослих людей, а якщо виокремити жінок, то таких буде 30%. Майже кожна третя жінка в Україні має ожиріння. Для того, щоб мати не тільки нормальний індекс маси тіла, але й кращі показники здоров'я, людина повинна дотримуватися здорової збалансованої дієти. І зараз ми трохи заглибимося в те, що ж складає здорову збалансовану дієту. Це тут ми не можемо піти від адекватної калорійності, це є компонентом здорової збалансованої дієти. Інший компонент – це поживна цінність, тобто належний вміст білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, харчових волокон, води. Плюс здорова збалансована дієта, вона повинна відповідати індивідуальним потребам. Людина, звісно, має різний рівень фізичної активності, вона має різний вік, крім того, вона може бути прихильником певних моделей харчування, наприклад, бути веганом чи вегетаріанцем. Ми знаємо, наскільки відрізняються за релігійними підходами принципи організації харчування. Крім того, люди, безумовно, мають власні уподобання смакові і страви, як вони виглядають, як вони приготовлені. Все це робить необхідність зробити збалансовану здорову дієту індивідуальною. Ми не повинні бути, скажімо, в полоні ілюзій і добре розуміємо, що сьогодні майже немає людей. Звісно, вони зустрічаються, але, кажемо відверто, що це меншість людей, які зовсім не споживають некорисних харчових продуктів. Пропозиція настільки широка і дуже багато механізмів харчова промисловість підключає, маркетинг, платиш за одну, купуєш дві, ви коли приходите в крамницю, у вас немає намірів цього купувати, ви знаєте, що це недобре, але ви все одно купуєте, тому що це виглядає привабливо, і ще й коли вартість низька, то це все підриває нашу волю і працює проти наших знань і впевненості в тому, що не треба їсти некорисну їжу. Разом з тим, говорячи з таких прагматичних засадах, ми можемо говорити про те, що будь-яка їжа, навіть сама некорисна, вона також може споживатися, але її місце воно повинно бути дуже обмеженим. Якщо ми говоримо, наприклад, про дитяче харчування, там, харчування дітей шкільного віку більше, то оперують такою цифрою, як 10%. 10% їжі вони можуть бути от того розряду смаколиків, тої їжі, яка містить, наприклад, велику кількість цукру. Це можна певним чином поширити і на всіх інших, і на дорослих людей. От, якщо людина буде на 90% споживати корисні харчові продукти, то вона буде мати досить збалансоване харчування і позитивний вплив на здоров'я. Цей баланс між корисною і не дуже корисною їжею в нашому меню, він в першу чергу будується на тому, що наш пріоритетний вибір – це ті харчові продукти і страви, які мають високу поживну цінність. Поживна цінність висока, вона рахується за присутністю 7 ключових нутрієнтів. Це вуглеводи, білки, жири, вітаміни, мінерали, харчові волокна і вода. Чим більше цього в продуктах, стравах і напоях, тим ми можемо говорити, що їжа корисніша і якісніша. Отакий баланс, коли, наприклад, харчових волокон в продукті натуральному чи обробленому більше, ніж цукру чи там солі, він говорить про те, що цей продукт корисний для здоров'я. І зворотня ситуація, коли цукру більше, ніж харчових волокон, говорить про те, що продукт радше відноситься до категорії некорисних. 7 незамінних нутрієнтів – вуглеводи, білки, жири, їх називають ще макронутрієнтами. Слід зазначити, що вуглеводи і жири переважно вони можуть досить суттєво відрізнятися за впливом на здоров'я, враховуючи їхню хімічну структуру. Вуглеводи традиційно термінологічно визначають як складні, тобто це полісахариди, які мають складну структуру, вони мало ферментуються в тонкому кишечнику і навіть мало ферментуються бактеріями в товстому кишечнику, і значною мірою вони взагалі не перетравлюються і залишають наш організм, не постачаючи значної кількості енергії. Такі вуглеводи вони є кориснішими, ніж прості, такі як цукор. Білки вони все ж переважно, скажімо, фігурують зі знаком плюс. Людина потребує значної кількості білку, в середньому це 1 грам на кілограм маси тіла. І всі білки, як рослинні, так і тваринні, вони є надзвичайно важливими, корисними і поживними. Жири можуть відрізнятися між собою за якістю, тобто за поживною цінністю і за наслідками для метаболізму і здоров'я, передусім нас цікавить відносно жирів здоров'я серця і судин, ендокринні наслідки споживання жирів. Найкращі жири – це полі- і мононенасичені Умовно корисні – це насичені жири в обмеженій кількості, ну і зовсім не корисні трансжири. Це вони також бувають природнього і штучного походження, саме штучні трансжири, вони є небезпечними і шкідливими для здоров'я. Вітаміни, мінерали, клітковина – це наступна трійка важливих поживних речовин, які ми маємо споживати щодня в складі харчових продуктів, оскільки більшість з них не утворюється в організмі, виключення вони поодинокі, наприклад, добре всім відомий вітамін Д. Зараз у нас літо, і він утворюється в нашій шкірі під дією ультрафіолетових променів, і в цей час немає потреби піклуватися про його споживання в складі харчових продуктів або дієтичних добавок. А більшість мінералів ми також отримуємо з їжею, більшість, а всі. І те саме стосується клітковини або харчових волокон. Це дуже важлива категорія поживних речовин, і переважно з рослинною їжею, майже всі харчові волокна ми отримуємо. І нарешті вода. Ми знаємо дуже багато таких афоризмів, які стосуються води, що без неї життя людини неможливе. І ми знаємо, що відсутність води, вона дуже погано толерується, якщо можна так сказати. Якщо перейти від поживних речовин до продуктів, які їх містять, то тут ми можемо таку півдюжину груп корисних харчових продуктів перерахувати. Це безкалорійні напої. До них відноситься вода без смаку. Підкреслюємо те, що вода, яка має кислий, лужний, солоний, гіркий смак, може споживатися тимчасово з певними лікувальними цілями. І то в тих випадках, коли є підтвердження ефективності лікування за допомогою такої води. Весь інший час людина повинна споживати воду без смаку. Вона може бути газована або не газована, це переважно для більшості людей не принципово, але наявність води смаку говорить про те, що її тривале споживання може мати непередбачувані наслідки, оскільки це не дуже добре досліджено. Кава і чай без цукру – це теж, безумовно, корисні продукти для переважної більшості людей. Овочі і зелень – це основа здорової тарілки, про яку буду говорити дещо згодом. Їх треба споживати 300 плюс грамів на день, фрукти і ягоди. Наступна така досить масштабна категорія рослинної їжі – 200-300 грамів на день для середньої дорослої людини.
Цільнозернові продукти, до яких відносять цільнозерновий хліб, каші, от, макаронні вироби. От, серед всіх зернових продуктів цільнозернові мають складати більше половини. Бобові, горіхи і насіння теж надзвичайно корисні для здоров'я людини. І нарешті білкова тваринна їжа. Ми споживаємо молочні, кисломолочні продукти, рибу, м'ясо, яйця, і їх треба споживати регулярно. Наприклад, риба має споживатися 2-3 рази на тиждень по 200 грамів порція, м'ясо птиці 3-4 рази на тиждень, 150-200 грамів, ну, в залежності від комплекції людини і її апетитів, фізичної активності. Червоне м'ясо рекомендують обмежувати і вживати не частіше одного разу на тиждень. Нарешті курячі яйця рекомендують споживати в кількості одне яйце на день. Якщо говорити про широкий перелік поживних речовин, ми знаємо там більше десятка вітамінів, декілька десятків мінералів, мікронутрієнтів, харчові волокна тощо. Люди мають різну потребу в таких нутрієнтах, в залежності від віку, статі, рівня фізичної активності. Ця потреба, вона обраховується за результатами досліджень, які проводяться періодично. В нас в Україні потреба регламентується наказом Міністерства охорони здоров'я ще 2017 року.